Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, я читав сьогодні Слово Боже, і деяке слово, воно таке зачепило моє серце, і я хотів би разом з вами пороздумувати. Знаєте, я сьогодні хотів би разом з вами розмірковувати, коли Боже Слово стає дієвим у нашому житті. Я, я хочу сказати, що багато людей мені казали, ти я ось так робив, оце так робив, а воно нічого не діє. І для цих роздумів є два таких гарних текста. І перший – це п'ятий розділ Луки, і тут п'ятий, шостий віршик, ви всю подію прочитайте, і ще один. А Симон у відповідь сказав йому: наставнику, цілу ніч ми трудилися, але нічого не піймали, та за словом твоїм закину сіті. І зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж їхні сіті почали рватися. І ще один із таких текстів, він це також торкається Петра і його друзів, це двадцять перший розділ Івана. Ось, і тут з п'ятого віршика. Каже їм Ісус: діти, чи є у вас щось поїсти? І відповідають йому: немає. Він же сказав їм: закиньте невод праворуч човна і зловите. Вони закинули і вже не могли витягти його від великої кількості риби. І знаєте, я собі розмірковував сьогодні про дещо такі моменти. Що трапляється, коли ми чинимо за Його словом та згідно Його волі, а не згідно свого досвіду, людської думки або думки натовпу. І хочу сказати, що Петро мав дещо рацію. Христос не був рибаком, він був теслею. І знаєте, коли би, наприклад, я прийшов і вчив хірурга, як що робити, ну, я би дещо так би зневажливо дивився би на нього, або він на мене. Знаєте, хочу зважити на те, що а, Петро, він був рибак, і він знав, що робив, і як робив, і коли це треба було робити. Але дивіться, коли він зробив згідно слова Господнього, ось, то дещо трапилось, трапилось чудо. І це трапилось тільки тому, що він зробив це згідно слова Ісуса. А ми бачимо з цих подій, що людський досвід потерпів фіаско, навіть пустий.
Що не кажи. Але Господь говорить: учини згідно тому, що я кажу, згідно мого слова. Що трапляється, якщо ми чинимо згідно Його слова по вірі? Інколи дуже важко капітулювати перед Його словом та Його повелінням. Та разом з Петром ми кажемо: Боже, ми це вже не раз робили, ми маємо досвід, воно не працює. Але Господь каже: зроби дещо згідно з моїм словом і з вірою. І тому важливо робити за Його словом, з вірою, тоді чудо Боже, воно як результат приходить в наше життя. Якщо ми виконуємо і ми дослухаємося до Його волі і до Його а, слова. І перше, на що я подумав, що важливо зважити, важливо дозволити Його слову діяти по вірі у моєму і вашому серці. Чому? Тому що воно дієве. Павло каже наступне, коли ми читаємо до Євреїв, четвертий розділ, дванадцятий віршик, Павло каже так: «Адже Слово Боже живе і дієве, гостріше від усякого двоїсічного меча, воно проникає аж до поділу душі, духа, суглобів та мозку кісток, і судить думки і наміри серця, і немає створіння, яке б не сховалось від нього, але все оголено і відкрите перед його очима, йому дамо звіт». І тому сьогодні, коли ми читаємо ці слова, важливо зважити, чи дійсно я живу і дію за його словом, чи за досвідом, чи за людською думкою. Знаєте, хочу сказати, що Господь, Він бажає, щоб ми практикували віру, послух, і щоб ми чинили за Його словом. І дивіться, коли ми читаємо Святе Письмо, воно каже, чому це важливо. А тому, що Бог, Він дбає, щоб коли ми чинимо за Його словом, щоб приходила дія. І дивіться, що каже Ісая, п'ятдесят п'ятий розділ, одинадцятий віршик. Саме таким буде і моє слово, яке тільки виходить з моїх уст. Воно не повертається, аж доки не виконає те, що я забажав, і дам успіх на твоїх дорогах і моїм заповідям. Дуже важливо зважити. Ісая каже, ви подивіться, що каже Господь. Це його серце. Чи я рухаюсь за цим, бо він дбає, щоб його слово виконало те, що, я, що він забажав. Він каже, якщо це так, то він каже, я дам успіх на твоїх дорогах і дію моїм заповідям в твоєму житті.
Петро та друзі бачать надзвичайне повний невод першого разу, але досвід людський і людська думка, вони знову повертаються і вони знову роблять те, до чого тепер вже не покликані. Бо як ми читаємо першу подію, де Петро це бачив, цю дію Божу, Господь сказав тобі: кинь цей невід, цю сітку, я тебе зроблю рибалкою для людей, ти будеш ловити людей для спасіння, для Царства Божого. Але ні, ось він все кидає, каже, я йду ловити рибу. І друзі його учні кажуть, і ми йдемо з тобою, і що ми бачимо? А знаєте, що ми бачимо? Ми бачимо те, що Господь каже. Каже їм Ісус: діти, чи є у вас щось поїсти? І відповідають йому: немає. Ось дивіться, фіаско людському досвіду. І Петро рибак, і він за три роки не втратив навики і знання, бо він цим займався з самого юнацтва. І це дуже важливо зважити на це. І Господь каже йому: немає? Хм. Тоді закиньте невод праворуч човна і зловите. І знаєте, вони зробили так. Не ліворуч закинули, а праворуч. І вони кинули ці сітки, і вони були повні настільки, що почали рватися. І знаєте, Господь іще і ще раз, Він каже: чиніть за моїм словом, і ви побачите результат. Тому, знаєте, Ісус та Його веління, Слово, знаєте, Він каже деякі речі. Знаєте, дуже багато ми не бачимо того, що за Словом Його повинно було би трапитися в нашому житті. Ісус каже, ну, наприклад, це Його Слово. І Він каже, що шукайте перш за все Царство Божого та правди Його. А те, що шукають люди, те, що необхідно для вашого життя, Він каже, я це все забезпечу, я дам. Але давайте ми зважимо. Дуже багато людей, з якими я спілкуюся, і в свій час і я так робив. Я шукав перш за все оцю прагматику життя, бо я довіряв досвіду людей навколишніх, їхньої думки. Оце треба робити, а потім оте, вже як буде час, чи ще щось. Але Господь каже, перш за все, як? Перш за все, шукайте Царство Божого і правди. Чому? Бо я потурбуюсь. І я хочу сказати, що в своєму житті одного разу, це були такі роки, що були дуже важкі роки, економічні, такі дев'яності роки, і не було праці, і всього. Я дуже турбувався, бо були діти малі, сім'я була. Я сказав: Боже, все, я вже зморився. Я вже не хочу всім тим турбуватися. Все, що я можу, я хочу довіритися Твоєму Слову. І я буду шукати Твого царства, правди Його. Хочу служити Тобі. Потурбуйся за мене. І знаєте, що трапилось? Трапилось чудо.
З того часу Господь піклується і за мене, і за мою сім'ю. І я завжди мав хліб і одяг, я завжди мав комфорт, мав житло. І це слава Богу, і Він зберігав, і Він посилав все необхідне. А знаєте, це просто, просто що? Згідно Його слова діяти. З одної сторони, те, що нам мішає, це наш досвід, це досвід навколишніх людей, це думка натовпу людей, які навколо. Знаєте, як один мені казав, ну ти вір собі, але не будь фанатиком. Що ти в це так, якби яро, так все це, за це все берешся? То всі ж, типа, люблять і вірять, вірять Бога, але ти дай спокій, ти оце, оце роби, а потім останнє. Знаєте, я хочу зважити, Бога ніколи не можна ставити на останнє. І Його слово використовувати тільки тоді, коли я вже все випробував. Ну ладно, вже немає, яка різниця, тепер давай попробую так. Ні. Зробити вибір, який? Жити за Його словом, бо так сказав Господь. Тому сьогодні важливо дозволити Його слову стати молотом, що руйнує скептицизм, невір'я, зневіру людську в нашому житті. Дивіться, що каже Єремія двадцять три двадцять дев'ять. Хіба моє слово не як вогонь і як сокира, що розбиває камінь? Дуже важливо, щоб ті камні зневіри, сумніву в серці, Його ж слово, воно могло зруйнувати. Сьогодні роздумуємо, як необхідно скористатися досвідом Ноя. Знаєте, це була людина, яка робила дещо те, що ніхто до неї ніколи не робив. Знаєте, він мав гарний результат. Знаєте чому? Тому що, дивіться, ми читаємо Буття шість двадцять два, і зробив Ной усе, що заповів йому Господь Бог. А далі таке, саме так зробив. Як зробив? Саме так. Він не шукав легких шляхів, він там не казав, та тут можна так чи так. Ні. Він послухав Господа, Бога, і що робив? Він зробив так, як йому сказав Бог. І причому зробив як? Саме так. Як ви гадаєте, якщо Господь сказав Петру, а він не зробив би саме так, як він сказав, чи мав би він повні сіті? Він сказав, закинь праворуч, і тоді будеш мати. То не треба шукати досвіду зліва, тому що він сказав, зроби так, закинь справа, і будеш мати рибу. Знаєте, він усе зробив за його словом, і саме так зробив. Знаєте, я розмірковую про ці речі і задаю такі питання, які дуже важливі. Усякий, хто покличе його ім'я, спасеться.
Чи я і ви, ми покликали ім'я, щоб мати спасіння, а не досвід людей, ілі їх розуміння, ілі їхнього світу, ілі їхнє ще щось. Бо це він сказав, каже, поклич моє ім'я, поклич з вірою, без сумніву, і що? Так ти спасешся. Знаєте, він каже, люби Бога та людей. Чи я це чиню? Бо він каже, що як ти будеш це робити, то виконаєш те, що хоче моє серце. Він каже, роби це. Він каже, зростай у пізнанні і вірі. Чи я йду за ним, за його словом, щоб в моєму житті я зростав, щоб я зміцнювався в вірі, щоб я не був немовлям в вірі, щоб віра моя зростала. Він каже, ділись моїм словом, чи я то роблю, чи я то чиню. Знаєте, інколи люди гадають, то не мені. Але Господь каже всім учням і нам. І так підіть, навчіть, ось, і тоді крестіть їх, але підіть і навчіть, діліться життям, спасінням з людьми, які ще не знають його. Що ще він каже? Він каже, зростай у благочесті, у святості та в слухняності, бо це буде мати результат в твоєму житті. Знаєте, чи я дослухаюсь до його слова, чи я роблю і чиню так, як він хоче того. Знаєте, не кажи, як Петро, я вже це робив. Це не працює. Він каже, учителю, цілу ніч я працював, про що ти кажеш? Але згодом каже, да, за словом твоїм, так, я то зроблю. І що він побачив? Що як він зробив за словом Господнім, то це вельми спрацювало. Це принесло дійсно великий результат. І тому дуже важливо сьогодні за його словом по вірі закинути невід туди, куди каже Господь. Знаєте, з якою ціллю? Щоб мати результат в своєму житті, мати свідоцтво, що Бог дійсно відповідає за кожне своє слово. Бо Він каже, що я дбаю про те, щоб кожне моє слово, воно принесло результат і успіх в житті того, хто чинить за моїм словом. Амінь. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, ми сьогодні роздумували, як жити за Твоїм словом, як чинити за Твоїм словом, не за досвідом людей, також за своїм досвідом, хоч це не, не дуже погано, коли ми маємо досвід, Господи. Але наше бажання сьогодні, щоб Ти діяв в нас і через нас. Допоможи нам ухопитися вірою за Твоє Слово, відложити всякі сумніви, зневір'я і сказати: Господи, сьогодні хочу чинити так, як Ти хочеш, як той Ной зробив саме так, як Ти сказав, і мав великий результат. Він спасся, його сім'я і вся та живність. Господи, слава Тобі за це. І тому, Господи, хай Твоє Слово, воно рясно перебуває в нашому житті, в серці, в наших думках, щоб воно спонукувало нас до того, щоб ми все чинили за Твоїм Словом. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Слово Боже діє в вас і через вас. Нехай Бог збереже і благословить ваші сім'ї, ваших діточок, онуків, благословить ваших друзів, ваші церкви, де ви є. Хай Він буде захистом над кожним з вас. Нехай Господь, Він отримає всю подяку і славу з вашого серця, з ваших уст. Будьте благословенними в цьому дні.